Вітаю вас, мої любі, і ви знову на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І з вами я, Науменко Наталія, і моя школа Ганапаті Відья. дві тисячі двадцять шостий рік має дуже символічний початок. Якщо скласти всі його цифри, ми отримаємо число один. А одиниця у ведичній астрології напряму пов'язана із Сонцем. Сонце – це перша планета, це джерело життя, це центр, початок будь-якого шляху і будь-якої системи. Саме тому перше відео цього року я вирішила присвятити саме Сонцю. Упродовж цього року ми будемо говорити про всі планети. Але починати логічно з того, що стоїть у центрі натальної карти і визначає сам факт нашого життя. Сьогодні я хочу пояснити, що насправді означає Сонце у ведичній астрології, не як абстрактний символ, а як жива енергія, яка формує нашу цілісність, призначення і внутрішню опору. Сонце у ведичній астрології – це центр натальної карти і центр людського життя. Це та точка, навколо якої вибудовується вся внутрішня система людини, її енергія, цілісність і життєвий шлях. Сонце – це джерело життя і світло призначення. Так само, як у сонячній системі всі планети обертаються навколо Сонця, у гороскопі всі планетні функції працюють навколо сонячного ядра. Коли це ядро усвідомлене і підтримане, людині легко тримати напрям, приймати рішення і залишатися собою. Коли зв'язок із ним втрачений, життя починає розсипатися на окремі сфери, навіть якщо зовні все виглядає благополучно. На біологічному рівні Сонце дуже точно описує принцип життя. В джйотіш Тоні Нейдер порівнює Сонце із ядром клітини. Саме там закладена програма, за якою клітина живе, відновлюється і взаємодіє з іншими. Якщо ядро порушене, клітина втрачає напрям і сенс існування. На рівні організму Сонце символічно пов'язане із серцем. Серце знаходиться в центрі системи і підтримує рух життя. Поки працює наш серцевий мотор, живе увесь організм. Так само і в карті. Поки сонце світить, усі інші планети мають силу реалізовувати свої функції.
Сонце вчений Тоні Нейдер співвідносить із таламусом, центральною структурою мозку. Таламус інтегрує інформацію від усіх інших систем і дозволяє людині відчувати себе цілісною, окремою особистістю. Саме сонце дає відчуття, що я – це я, а не якийсь розірваний набір ролей і реакцій. Також сонце відповідає за автентичність і чесність перед собою. Ну, це те, що часто називають справжнім здоровим егом, не егоїзмом у побутовому сенсі, а внутрішньою опорою саме на власну суть. Істинне сонячне его – це життя з внутрішнього відгуку. Коли людина робить щось не для того, щоб сподобатись, не щоб довести, а тому, що це відповідає її внутрішньому так. Тут з'являється особиста сила, ясність і відчуття правильності шляху. Ложне ж его – це спроба жити через зовнішні очікування, через постійне доведення своєї значущості, через залежність від оцінок, статусу, схвалення. У цьому стані людина не горить своєю справою, вона, навпаки, поступово починає вигорати. У джйотіш астрології сонце пов'язують із совістю. Коли людина чесна перед собою, вона не сумнівається у своїх рішеннях. Коли зраджує власній суті, то тоді з'являється внутрішнє напруження, навіть якщо логічно все йде правильно. На соціальному рівні сонце показує фігури, які стоять у центрі системи. Ну, звісно, перш за все, це батько, як символ джерела життя, авторитету внутрішньої опори. Йдеться не лише про реальні стосунки, а про внутрішню модель батька, яку людина несе в собі все життя. Тому повага, прийняття і вдячність саме батькові напряму пов'язані з силою сонця. Коли ця внутрішня фігура зруйнована або відкинута, людині складно відчувати опору в світі і своє право просто бути. Також сонце символізує владу, державу, керівника, лідера, того, кого ми ставимо в центр певної системи. Той дім гороскопа, де стоїть сонце, саме стає джерелом життєвих сил і вказує напрям головної реалізації. Ознака правильної ре- реалізації по сонцю дуже проста. Стан такий: я горю своїм ділом. Навіть коли є втома, думка про свою справу не виснажує, а оживляє.
Сонце підсвічує унікальний код людини. І це не характер і не роль, а просто спосіб бути і світити в цьому світі. Коли сонце сильне, є внутрішня іскра, цілісність, опора і напрям. Коли ослаблене, людина шукає світло ззовні і втрачає відчуття центру. Сонце в карті – це як диригент оркестру. Коли він знає свою партитуру, усі інструменти звучать гармонійно. Робота з сонцем – це завжди повернення до центру, саме до своєї суті, до свого внутрішнього я. Сонце – це імпульс, який одухотворює матерію і запускає шлях усвідомленого життя. Ось така е, коротенька, але така змістовна інформація про наше головне світило сонечко. А вже в наступному відео я поділюся з вами тим, як проявляється сонце в кожному знаку зодіаку. А якщо ти досі ще не знаєш свій висхідний знак зодіаку, то за посиланням під відео ти можеш дуже швиденько побудувати свою натальну карту і вже почати е, знайомитися зі своїми персональними налаштуваннями, якими подарував і нагородив тебе Всесвіт. А на цьому я буду завершувати. І якщо відео було вам цікаво, я буду дуже вдячна за підписку, за коментарі і, звісно, за вподобайки. І до зустрічі у наступному відео. З вами була я, Науменко Наталія, і на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. Всього вам найкращого і бережіть себе.